Якщо тобі знову нема чого дивитися, то ти за адресою. Сьогодні я приготувала для вас добірку турецьких серіалів, які можна подивитися на Ютубі. І впевнена, що ти переглянув не всі серіали та твої вихідні стануть набагато цікавішими, якщо ти подивишся мій топ і вибереш собі серіал по душі. Так що залишайся і дивися відео до кінця. Серіал «Вавілон». В головних ролях знялись Халіт Ергенч, Озан Гювен, Асли Енвер, Бірдже Акалай, Нур Фетахоглу, Месут Акуста. Професор Ірфан викладав в економічному університеті. Він має прекрасну дружину та маленького сина. Але одного разу все його життя йде шкереберть. Його звільняють з університету за ідеологічні погляди, а в сина діагностують тяжку хворобу. На його лікування потрібна велика сума, однак у Ірфана після звільнення погана репутація. Піддавшись розпачу, Ірфан та його товариш Егемен наважуються на шахрайство з нерухомістю. Це їхній останній шанс. І в короткий термін несподівано досягають успіху, заробляють багато грошей. Проте мафія починає їх переслідувати. До того ж вони виявляються замішаними в одній із великих шахрайських операцій країни. За ними женеться навіть поліція. І в цей час у біганину між дружиною, колишньою нареченою та другом Ірфана починають розкриватися великі таємниці. Серіал «І в смутку, і в радості». В головних ролях знялись Ельчин Сангу, Озан Долунай. Лейла і Сарп збиралися одружитися, але відбувається щось несподіване, і він покидає її. Через кілька років до Лейли, яка керує агенцією з організації весіль, звертається нова наречена Сарпа. Меліса чула про талант Лейли і хоче, щоб саме вона організувала її весілля. Дівчина навіть не в курсі, які стосунки пов'язували Лейлу і Сарпа. В серіалі «Маленькі злочини» в головних ролях знялись Гюхче Бахадир, Аслихан Гюрбюз, Мерт Фират. Лікар Оя повертається до Сармашика і зустрічається з подругами, з якими вона товаришувала ще з ліцею. Жінки починають зводити між собою рахунки, і це призводить до вбивства. Серіал «Ніхто не знає». В головних ролях знялись Керем Джем, Озгю Кая, Бурак Сердар Санал, Зейнеп Ельчин. Алі втратив батьків ще у дитинстві, тому вони з молодшим братом Сулейманом потрапили до притулку. Однак Алі не простий хлопчик, у нього виявляють унікальну здатність. Він може бачити в темряві. Спецслужби беруть його під своє крило, щоб ще більше розкрити таланти. Після цього Алі та Сулейман втрачають зв'язок між собою. Подорослішавши, Алі шукає брата, пошуки призводять його в невеликий бідний квартал, де першої ж ночі до нього в двері стукає молода дівчина на ім'я Севда. Вона тремтить від страху і просить допомогти їй сховатися. Так зводяться шляхи Алі та Севди, які закохалися один в одного з першого погляду. Однак у них обох є глибокі рани та таємниці, які не можна розкривати.
Я, звичайно, розумію, що ви прийшли на мій канал, щоб подивитися це відео і все, але я буду дуже вдячна вашій підтримці. Наш канал потребує безкоштовної, але дуже цінної підтримки у вигляді підписки та вподобайки. Це дуже важливо, бо без цього дуже важко популяризувати україномовний контент. Зверніть увагу, що наш канал підготував для вас вже чимало добірок, тож не забувайте їх переглядати. Обіцяємо, буде цікаво.